Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Христина, і сьогодні я вам розкажу про погоду у Тернополі. У Тернополі двадцять шостого березня ранкові хмари затримаються у місті до вечора, а потім розсіються, без опадів. Температура повітря вдень плюс десять градусів, вночі плюс два градуси тепла. На Тернопільщині двадцять шостого березня хмарна погода протримається весь ранок та день, а ввечері небо проясниться, без опадів. Температура повітря вдень плюс десять градусів, вночі плюс два градуси тепла. Передаю привіт своїм батькам, рідним, друзям, всім мирного неба і гарного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.